Рівно рік тому, 10 червня 2023 року, ми вже стояли тут на цьому майданчику також і започаткували гарну традицію починати літо саме зі спорту.
Сьогоднішній турнір, який вже став традицією в нашому місті, є важливим для розвитку та підтримки молоді. Адже місто Ірпінь – це місто молоді, місто спорту, місто кмітливих та активних людей.
Такі змагання ми проводимо вже другий рік поспіль. І минулого року у нас переможцями стала команда Ірпінського фахового коледжу НУБіП України. І цього року вони знову вибороли перше місце. Проте боротьба була дуже запекла, дуже енергійна. Загалом у турнірі з волейболу змагалося 6 команд. Перше місце посіла команда Ірпінського фахового коледжу НУБіП України, друге місце – Ірпінський ліцей №2 та третє місце – Ірпінський ліцей «Мрія».